Пропонується на продаж та в оренду квартира площею 250 квадратних метрів в житловому комплексі Новопечерські Липки. В квартирі зроблено дуже зручне планування. Є окрема спальна зона, яка розділяє 4 окремі спальні, та зона для відпочинку та гостей. Особливість цієї квартири є коридор, який розміщує в собі пральню кімнату, великий гардероб та зону очікування для гостей і гостьовий санвузол. Майстер спальня в нас також незвичайна. Вона простора та світла, але має свою особливість. Зараз покажу яку. Оперативність перегляду я вам гарантую, тому телефонуй або пиши в інстаграм та чекаємо тебе на перегляд.